Я, наприклад, виступаю за це, щоб навіть коли люди балотуються на державні посади, вони вказували свій релігійний статус. Атеїст, не атеїст, церква, до якої церкви належиш. В Європі ця історія поширена. В Німеччині, Фінляндії всі знають і зареєстровані до якихось церковних організацій, до парафій. І навіть податки вони, як мешканці якихось дистриктів, платять саме на ту церкву, де вони живуть.
Да.
Тобто ми тут перебуваємо в ситуації, коли ми, наприклад, знаємо, хто такий Трамп за релігійним визнанням.
Так.
Рубіо ми знаємо, він хрестика намальовав. Хто у нас в Україні, яка є, ну, не антихристиянською державою, або не державою, де заборонено виявляти свою ідентичність церковну, ми цього не знаємо. І, відповідно, дуже важко організовувати дисципліновану, грамотну роботу в Америці, коли ми не знаємо, от реально можемо здогадуватись, що Умеров, мабуть, з огляду на походження мусульманин. Так? Але де це записано, де це написано, де це засвідчено? І, відповідно, з цього могло би витікати щось більше, ніж просто сам факт. А от комунікація з теперішнім американським політесом. І це треба запровадити як окрему політичну культуру. Виявляти свою релігійну, якщо християнську, то християнську ідентичність. Якщо цього ми не робимо, а по совєтській традиції робимо вигляд, що ми всі просто граждані, а хто там, де там приватно куди ходить, це не стосується, це фактично майже як така привація, яка...
Хорошо. А от, да, ну, за такою логікою, навіщо тоді церква в Україні? Да? Тобто от всі 30 років це да, був клуб за інтересами, або, так би мовити, потопити своє сумління тим, що я от тут вбив, награбував, вкрав, і після цього, да, я побудував церкву.
Ну так. Це тоді клубешник. Да, так. <laughs> Ну, це такі 90-ті, да.
Да, ну, така багато хто залишився в цьому <laughs> самому, в такому усвідомленні.
В цьому контексті, так. Ну, а то ми бачимо, що насправді все набагато серйозніше, що це релігійний фактор є фактором глобальної політичної системи.
Так. І це, до речі, стало зрозуміло після 22-го року.